Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята болотійки знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
А гляньте но, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Каже одне мишеня.
Не я.
Каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже й обмолотив півник колосок та й знову гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив.
Поприбігали мишенята,
Треба зерно до млина однести та борошна намолотити.
кажуть.
А хто понесе?
Питає півник.
Не я.
Гукає круть.
Не я.
Гукає верть,
Ну, то я однесу.
каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Хто ж міситиме?
Питає півник, а мишенята й знову своє.
Не я.
Пищить круть,
Не я.
пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я.
Каже круть,
А я який голодний.
каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже.
Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти.
Кажуть мишенята.
А хто його обмолотив?
Ти.
Вже тихіше відказують круті з вертем.
А тісто хто місив? Піч витопив, пиріжків напік.
Ти.
Вже й зовсім нищечком кажуть мишенята.
А що ж ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу. А півник їх і не тримає. Хто ж от таких ледарів пиріжками пригощатиме?